Слава Україні! восьме серпня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. І зараз дещо покажу, щось відбулося з однією сім'єю. Скоро має бути друга відкачка соняха, яка буде, ну, то тема наступна інша, але власне це після приїзду ходив, подивився, що вони там, ну, як вони там піднесли. І власне покажу, ну, помітив, що з сім'єю щось не то, але було вже пізно так. Вкратце подивився, давайте разом подивимося, ну, здається, мені зроїлося. Останній раз я її дивився двадцять восьмого червня, тобто півтора місяця назад, по суті. Так що таке, ну поїхали дивитися, довго не буду розказувати, але є в мене одна підозра, ну, в ході відео ми це, ми, ми, ми будемо, да, якось обговорювати цю підозру. Поїхали дивитися, довго не розказувати. Сім'я номер двадцять три. Ну ось, власне, сім'я номер двадцять три. Вчора проходив по другим корпусам. Ну, власне, відкрив кришку, дивлюся, щось бджоли немає. Ну ось якось так. Думаю, знімлю корпус, подивлюся, що там внизу. Ну давайте разом тепер подивимося, що внизу. Бо я ж кажу, вечеріло. Вечеріло і толком не див... ну, толком не побачив, що там від... що там відбулося. Тримайтесь, я думаю, поки він не треба. Власне, суть така, що буду реанімувати сім'ю, бачите, якась бджола є, але ви, здається мені, воно зроїлося. Не знаю, чи є матка, чи що. Зараз запаузуюсь, рамоноси принесу, буду складати туди рамки. Отак вам покажу. Поїхали дивитися, що там в сім'ї відбувається. Але я так розумію, сім'ї як такої немає. Тут була матка дев'ятнадцятого року. І по результатам запису на двадцять восьме червня тут було п'ять печатного, одна відкритого, матка ще сіяла. Я бачив, ну бачите, мед. Мед, бджоли нема. Я бачив це, я бачив е, три маточника. Вирішив, що тиха зміна, і не став тим впарюватися. Ну тут знову ж таки мед. Знову ж таки мед. Розплоду взагалом нема. Мед. Хочу забрати п'ять-шість рамок. У мене є матка. Буде пізній відводок. Знову ж таки залишки меду, залишки маточників. Сім'я ройнулася. І я побачив це, на жаль, пізно. Бачите, ось маточники, залишки. Вже і моль тут. Скільки?
Коли це відбулося, важко сказати. Так, це що в нас? п'ять, да? Знову ж таки мед. Там залишки маточників. Зараз ми згрупуємо в одну купу мед, ще мед, медопергова, гарна рамка. І п'ять розплода принесу, дам маточку. Ну, зараз тако подивлюся, може таки матка хоч є. Може. Може вона в другому корпусі є, бо там в другому щось є. Бачите, ще мед, ще мед. Ось таке буває. Так що дивіться частіше. Коли зроїлася, не знаю, але певно матка з обльоту не повернулася. Ось таке. Три бджоли, знову ж таки, залишки мисок, маточників і все. На зиму принесли меду собі, принесли іншим сім'ям. Можна закривати. Дивимося, що там в другому. В другому там знову ж таки порожньо. По прильотці не скажеш, бджола якась літає. Я ще відкачувався, думаю, щось бджоли дуже мало в другому корпусі, але мед був. Я відкачався, вниз я не дивився. Ось що в нас тут. Тут якась трохи бджола є. Може матка якась є, бо буває. Це дамо ці рамочки в сім'ї, які заберемо, з яких візьмемо розплод. А тут порожньо. Після відкачки, бачите, порожньо. Якісь капельки є. Ось тут трохи бджілки є. Капельки наприску. Матки ми не маємо. Ось там ще щось, якась бджола є. А що тут вона їсть і все. Да, був би сюрприз. Удар у мене на початку липня напарник зняв роя, каже, на рамок сім.
Батько два роя на рамки чотири. А я щось на цю сім'ю і не подумав. Добре, отак ми і залишаємо. п'ять рамок залишаємо. п'ять рамок забираємо. Ця сім'я щось так паскудненько розвивалася, розвивалася і таки розвилася. До ройового, да? Це що у нас? чотири п'ять. Міль уже позалазила. Можливо, зльот. Але в тому я глибоко сумніваюся, що там зльот. Це ми відкачаємо. І рамки ще такі добрі, бля. Рамки ще такі добрі. Рамки ще такі добрі. Так, це що я чотири забрав? Мав п'ять забрати. Добре, зараз ще рамочку знизу заберу. Буде п'ять рамок і на п'ять печатного дам і матку. Так, друзі. Корпус підготовив до розплоду. Піду відбирати розплод. Ну а потім результат покажу, певно. Який результат? Дам матку в бігудю на кілька діб, потім вирву маточники, через добу випустю та й все. Друзі, фінальний етап. п'ять рамок печатного бахнув з бджолою. Маточку ставлю. Ну не знаю. Сьогодні у нас понеділок, десь в середу. Гляну, що там по маточникам, бо там є трохи відкритий розплод. Ну, на жаль, не виходило в мене. Так. Сподіваюся, що вони не бах... не бахнуть її. Бачите, драчки немає. Як, як зазвичай, все за допомогою самогону. Так, решіточка нам поки, поки не треба, чи так зверху накинути. Хай буде, чи не накидувати. Я не буду накидувати. Поставлю під кришку. Потім, коли матку буду випускати, то поставлю, аби її не шукати. Ну от якось так.
Якось так. Так, сподіваюсь, тебе гарно не грохнуть. Не знаю, скільки це часу все зайняло. Не пам'ятаю, шість чи сім сімей подивився. Власне, з п'яти відібрав по рамочці розплоду. І якби все. Висновок такий, гнізда льють як скажені. Буквально в одної тільки нормально по розплоду. Ну, чотири медових, шість розплоду. А в інших, можна сказати, все, все позаливали, але я знизу нічого не трогаю, нічого не рухаю. Хай собі льють, потім з'їдять. Все. Якось так. І от саме під кришку, щоб на сонці не стояло. Якби не було матки, я би цим не займався. А матка є, то гріх. Матка є, сімей вистачає, гріх це не зробити. Так. Ось такий відводок, тільки і, і Богу, що не знаю, чи матка плодна, чи ні. Але би відводки я не рекомендую в серпні робити. Навіть при такому розкладі, бо їх треба буде годувати. Туди. Мед тут є. На відкачку п'ять рамок є. Ну, отаке, отаке, отаке і зробив. Якось так. Ну, якщо коротко, така, коротше, штука. Звідси висновок, який дивіться, робіть ревізію частіше. Я просто зазвичай на соняху не дивлюся. Але ось так. І відкачував нібито. Нібито бджола була, але щось так якось маловато вверху. Не, не, не придав тому значення, ну виявилось. Виявилось, як виявилось. Виявилось отак от. Так що якось так. Все, па-па. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Ну і хто що думає, пишіть. Але відразу кажу, ну, ну зараз тут почнуть писати це зльот. Друзі, я коли починав, а я починав з десяти відводків, то в мене відводки зі зльотами я боровся. Що таке зльот, я знаю. Там хоча б якийсь розпліт залишається, там, ну і так далі і тому подібне. І, власне, якби тут ще не було маточників під час останньої ревізії, то я би ще міг думати, там зльот, шмот, і, і матка не була стара. Але ну якось так. Все, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся.